Казочка «Котик та півник». Був собі котик та півник, і були вони великі приятелі. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хату глядить. То котик було, йдучи, наказує: «Ти ж тут дивись, нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав тебе». «Добре, добре», – каже півник, засуне хатку та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце та й промовляє: «Ходи, ходи, півнику, до мене, бо у мене золота пшениця, медяна водиця». А півник їй: «Тоток, тоток, не велів коток, тоток, тоток, не велів коток». Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз вночі, насипала півникові попід вікном золотої пшенички, а сама засіла під кущем. Зранку глянув півник у віконце, бачить, нема нікого, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник: піду-но я трошки подзьобаю, нікого ж нема, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже. Тільки-но півник за поріг, а лисичка його хап та й помчала до своєї хати, а півник кричить: «Котику, братику, несе мене лиска, рятуй мене!» Коли ж котик не чує, далеко зайшов, а півник знову й знову: «Котику, братику, несе мене лиска, порятуй мене!» Котик поки почув, поки завернув, бо далеко був, то вже й опізнився лисичку догнати. Біг-біг, не здогнав, вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипочку і писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. От лисиця пішла на полювання, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб його обпатрати та зварити. «Глядіть же, – наказала, – нікого не пускайте», та й пішла. А котик підійшов під вікно і заграв, ще й приспівує: «Ой, у лиски, в лиски, новий двір та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко, вийде, лисе, подивися, чи хороше я граю». От найстарша донечка не стерпіла та й каже до менших: «Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає». Тільки-но вона вийшла, а котик її хвать та в писану торбу, а сам знову грає: «Ой, у лиски, в лиски, новий двір та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко, вийде, лисе, подивися, чи хороше я граю». Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту схопив та в писану торбу.
Та так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко жде пожде сестричок, не вертаються. Піду, каже, позаганяю, а то скоро вже мати прийде. Та й пішов з хати. От котик і його, хвать та в писану торбу. А тоді почепив торбину на сухій вербі, сам у хату знайшов півника, розв'язав, узяли вони вдвох усю лисичину страву поїли, горшки миски побили, а самі втекли додому. То вже потім півник до віку слухався котика. Ось така казочка. Як тобі? Сподобалося? Якщо сподобалося, став лайк та підписуйся на цей канал, щоб отримувати і надалі чудові та чарівні казочки.